Розділ 13. Уляна підозрює Ігоря у зраді. «А хто ця Віолетта?» – підвипившим голосом вдавано безтурботно запитала Уляна в Ігоря, коли вони залишилися вдвох. Після вечері подружжя перемістилося до окремої кімнати на другому поверсі будинку. «Що ти маєш на увазі?» – здивувався Ігор. «Вона, як і всі інші присутні, є членом нашої спілки і люто ненавидить владу і цей контроль над людьми. Мені не сподобалося, як вона на тебе поглядала, вередливим тоном проговорила дівчина, ніби їй щось було потрібно від тебе. А ще в тому, як вона на тебе зиркала, я помітила таке обожнювання, ніби між вами щось було. А потім вона розглядала мене осуджуючи і оцінюючи, так, ніби задавалася питанням, а що ж ти в мені знайшов? Уляна, не вигадуй, зітхнув Ігор. Вона ніяк на нас не дивилася, а точніше дивилася, але як на всіх. Я виголошував промову, а ти нова людина. По-твоєму, вона мала відвернутися в другу сторону чи опустити очі? В цей час на першому поверсі актор Олексій і колишня вчителька молодших класів Люба мимоволі втупилися поглядами в зніяковіле лице шатенки Віолетти, яка сиділа навпроти них на дивані, підібгавши ноги під себе і збентежено переводячи погляд з одного кутка кімнати в інший. Стіни дерев'яного будиночка мали слабку звукоізоляцію, а тому сьогоднішні гості мимоволі чули кожне слово розмови, яка відбувалася між Ігорем та Уляною. «Ти впевнений, що тобі немає що мені розповісти? Я відчуваю, що ми вже давно з тобою не такі близькі, як раніше. І це сталося задовго до того, як мене забрали на примусове лікування. Останній рік я тебе майже не бачу, ти завжди стерчиш на роботі, а повертаєшся додому, коли я вже сплю. Ми ні про що не розмовляємо, і в нас вже давно немає тої відвертості, що була раніше. А найголовніше, що й бажання проводити час разом поступово зникає. Ігор нахмурився. Останні 2 роки я був дуже зайнятий справами спілки. Але ти права, я геть забув про свою сім'ю. Я знайду можливість надолужити згаяний час. Проте дай мені спочатку розібратися з тою ситуацією, яка утворилася через твою втечу з лікарні. Побачивши недовірливий погляд Уляни, Ігор додав: «Тобі нічого хвилюватися. В мене нічого немає ні з Віолеттою, ні з будь-якою іншою жінкою, вір мені». Його відповідь була щирою, а тому Уляна заспокоїлася.
Вмить відчувши втому від усіх сьогоднішніх приготувань до приїзду гостей і цілого вечора нудних обговорень, білявка залізла під теплу товсту ковдру і, сонним голосом побажавши чоловікові приємних сновидінь, заснула. І то був прекрасний сон. Вона знову побігла лісовою стежкою до озера і по дорозі зустріла маленького зайчика з дуже довгими вухами. Вони трохи посиділи на пеньку, обговорюючи сімейне життя Уляни. «Ну от скажи, зайчику», – обурено промовила дівчина, – «ну от чого він такий холодний та неуважний? Я його в кіно звала безліч разів за останній рік. І знаєш, що він мені відповідав?» Зайчик знизав плечима і зацікавлено повів вухом. То він надто втомлений, то в нього багато роботи, а то кіно можна і вдома на дивані подивитися, а то, уявляєш, незнайомі люди його дратують. Почувши це, заєць осуджуюче похитав головою. А потім подивився на Уляну таким розуміючим поглядом, ніби жаліючи її. І вони вдвох пішли до озера і, обіймаючись, довго сиділи на сухій дровиняці, сумно й зачаровано переводячи погляди з блакитної поверхні кисільного озера на смарагдовий ліс і знову на озеро. І поки дівчина спала, споглядаючи свої чудернацькі сни, Ігор вирішив сходити на кухню, щоб знайти щось попити. Спустившись по сходах, він відразу помітив розгублений вигляд Віолетти, убивчий погляд Люби і веселі іскорки у позирку Олексія. Він здогадався, що вони все чули, але зробив вигляд, що нічого не сталося. Наповнивши склянку водою, він ще раз ввічливо побажав всім присутнім приємних сновидінь і мовчки пішов до своєї кімнати. Гості ж у вітальні швидко розійшлися. Світло поступово погасло у будинку і запанувала абсолютна темрява. Розділ 14. Роздуми Віолетти. Як тільки перші сонячні промені почали освітлювати куток кімнати, Віолетта скочила на ноги і побігла на кухню вмикати чайник. Вона не спала майже цілу ніч, думала. Вчорашня розмова Уляни і Ігоря дещо їй нагадала. «Денис, ти не проводиш зі мною час. Зовсім. Скажи правду, в тебе хтось є? Та що ти вигадуєш? Хіба ти не бачиш, як важливо зупинити зараз владу і не дати їй взяти під повний контроль людей? Ой, Денис, ти це кажеш просто, щоб знайти відмазку і не бути зі мною. Мене тато працює в держустанові, і якби і справді там були наміри поневолити людство, то я б про це знала. Ну хіба ж ти не бачиш, Віолетто, що батько обманює тебе?»
Вона зробила собі величезну кружку гарячого какао і пішла на ганок, щоб поспостерігати за сходом сонця. Сівши на східцях, дівчина прищурилася, пильно придивляючись в саму гущу темно-зеленого зловіщого лісу, ніби чекаючи, що хтось вискочить звідти, хтось дуже важливий і водночас страшний. Та нікого не було. Здавалося, що вона одна однісінька у цілому світі. І хоч з усієї цієї компанії, що зібралася тут для обговорення своїх подальших дій, дівчина була наймолодшою, вона такою не почувалася. Віолета вже давно фарбувала сиве волосся, яке з'явилося після загибелі Дениса. Біль спогадів знову оповив їй серце. Вона вже змирилася з тим, що він пішов з життя, але не могла пробачити, в більшості собі, а у другу чергу батькові, що допустила ті страждання, через які він пройшов, перш ніж померти, що дозволила звести його з розуму і ставити над ним експерименти. Почуття провини було найсильнішим з того, що вона відчувала за останні 2 роки. Її погляд застиг, спрямований на маленьку травинку, що гойдалася від вітру. Проте Уляна не зовсім помилялася. Віолета й справді звертала більше уваги на Ігоря, ніж треба було. Що вона до нього відчувала? Кохання? Ні, точно ні. Можливість заглушити провину в її душі і помститися батькові, змога знову бути слабкою дівчиною поруч з сильним чоловіком, який може її захистити і вирішити всі проблеми. Як же вона стомилася за ці роки бути завжди сильною, самостійною і все залагоджувати і розв'язувати сама. Вона побачила в Ігорові свого Дениса, але з іншою долею і з надією на світле майбутнє. І вчора, почувши ту розмову, зрозуміла, що, шукаючи порятунку від свого болю, стає причиною для чужого. Знову подумалося про Дениса, і гостра болюча стріла пронизила їй серце від усвідомлення, що нічого не можна виправити, його більше ніколи не вдасться повернути чи бодай побачити, навіть на секунду, більше ніколи. Господи, чи стане коли-небудь легше, і чи зменшиться цей біль, який не дає мені дихати? Сльоза прокотилася по її щоці і сковзнула далі вниз на картатий светр, який вона вдягнула, щоб вберегти себе від вранішньої прохолоди. Дівчина твердо вирішила, що не хоче бути причиною чиїхось страждань.
І що навпаки зробить все, щоб ці люди, які її оточують, ніколи не переживали чогось подібного, чогось, що випало на її долю. Так, сидячи на східцях, вона допила свій вранішній напій і повернулася всередину, де якраз колеги по спілці почали прокидатися і швидко збиратися в дорогу. Гості мали повернутися до своїх домівок, поки хтось з сусідів чи знайомих не помітив їх відсутності і не запідозрив у незаконній діяльності. І поки Уляна, страждаючи від вранішнього похмілля, що валялася у ліжку, четверо гостей швидко поснідали, завантажили свої речі в машини і поїхали. Лише перед самим виїздом Ігор зайшов до кімнати, де лежала дружина, і на прощання чмокнув її у лоба, пообіцявши скоро навідатися знов. Через декілька хвилин після їх від'їзду Уляна спустилася донизу. Проте, крім Маргарити, яка заклопотано готувала дієтичний суп, нікого не було. Вони знову залишилися вдвох у дерев'яному будиночку у лісі. Розділ 15. План дій. Ти справді думаєш, що ми можемо перемогти систему? Тихо запитала Віолетта у Ігоря, чим вперше перервала їх довгу мовчанку по дорозі у місто. Сподіваюся, я знаю одне: будь-яка система складається з людей, і якщо ми змусимо їх прокинутися, і таких буде більшість, устрій в країні зміниться. Та якщо проти системи будемо лише ми, а це всього-навсього кілька сотень людей, нам кінець, усім нам. Після цих слів у салоні авто знову запанувала тиша, так як кожен думав про щось своє, неприємне і тривожне вочевидь. Ігор обдумував ту частину плану, яка припадала йому. А саме, він мав зав'язати знайомства і дістати доступ до всіх найбільших радіостанцій країни, щоб передати через них інформацію про ті жахливі катування і експерименти, яким піддаються люди, які нібито направлені на примусове лікування від негативних думок. Віолетта і актор Олексій, у свою чергу, мали почати співпрацю з телеканалами і студіями, щоб розповсюдити відео, які Таня, що прикидалася божевільною, і Маргарита, яка там працювала, їм надсилали. Та по задуму одного дня вся ця таємна інформація стане відкритою для суспільства. Біда була в тому, що, по-перше, більшість радіостанцій та телеканалів контролювалися владою, а їх керівники були жорстокими і продажними. Вони підтримували методи управління влади так само, як і ті, що мучили людей у клініках.
Тому поки що було абсолютно незрозуміло, як отримати ці доступи до засобів масової інформації. А по-друге, Ігор намагався взагалі про це не думати. Він не був впевнений, що маси готові усвідомити те, що відбувається навкруги. Правду кажучи, чоловік геть не довіряв людям і подумував над тим, куди їм з Уляною тікати у випадку провалу місії. Чи існує місце на землі, яке ніким не контролюється і де ніхто не намагається поневолити, підкорити людей, щоб використовувати їх у своїх цілях? Ігор дуже сумнівався в тому, що таких, як вони, ще багато. Було схоже на те, що більшість безповоротно отупіла і всіх давно вже все влаштовує. Раптом яскраве біле світло фар автівки, що їхала їм назустріч, засліпило чоловіка, а гучний попереджуючий сигнал пробудив його від думок, що відволікли від дороги. Віолета скрикнула, а Ігор різко викрутив руль вправо, виїхавши на узбіччя. На щастя, все обійшлося. Вони змогли зупинитися і просто відбулися переляком. Інше ж авто, продовжуючи голосно сигналити, проїхало повз, навіть не зупинившись, щоб перевірити, чи з ними все гаразд. От таких би на примусове лікування, а не нормальних людей, процідив крізь зуби чоловік. Ігор з Віолетою вийшли з машини і з хвилину перелякано дивилися одне на одного, поки не відчули, як холодні краплі дощу стікають по їх обличчях, приносячи полегшення від пережитого стресу. Віолета чомусь розсміялася, голосно, мабуть, це нерви. Вони швидко сіли назад у авто і знову поїхали у напрямку міста, цього разу вже не відволікаючись на думки і уважно стежачи за дорогою. У них було багато роботи попереду.